двадцятивосьмирічний Володимир Тонковський з села Дубки Городенківського району потребує допомоги. У нього лікарі виявили діагноз – хронічна хвороба нирок п'ятого ступеня. Нирки працюють лише на десять відсотків. Вже сім років поспіль йому продовжує життя апарат штучної нирки. Для цього чоловік тричі на тиждень по чотири години в день відбуває життєво важливі процедури.
В принципі, при такій патології, грубо говорячи, нирка працює від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Все, більше функцій вона не виконує, і тому є потреба з допомогою апарата, який як великий фільтр працює, виконувати цю роботу.
Володимиру необхідна пересадка нирок. Операцію погодилися провести білоруські лікарі. Вартість медичного втручання близько шістдесяти тисяч доларів. Таких грошей у родини Тонковських немає.
Вони в основному роблять трансплантації для своїх, для білорусів. І причому це роблять безплатно. А для українців така можливість є, але е, згідно прейскуранту білоруського, е, вартість операції близько п'ятдесят п'ять тисяч доларів.
Сам Володимир вірить, трансплантація допоможе розпочати інше життя, адже наразі немає змоги ані влаштуватися на постійну роботу, ані залишити тривалі процедури бодай на три дні. Наразі за підтримки медиків молодий чоловік працює оператором комп'ютерного набору у місцевій райлікарні і, попри важку недугу, активно займається спортом.
Ну, це все залежить від, не знаю, навіть не від мене, а ну, від мене в деякому випадку, тому що теж треба себе берегти туди-сюди. Але все залежить від того, як, як люди поможуть і як, ну, знайдеться швидко не донорський орган. Все воля в руках Божих. Ну, шанс, звичайно, є. Шанс, шанс є завжди.
Родина Тонковських просить допомогти всіх небайдужих людей. Збір грошей благодійні організації здійснюють також через соціальні мережі. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.